Ви націоналісти-революціонери, в принципі, для нас такі ситуації розставляють крапки над «і» взагалі в державі. Ми не можемо виграти вибори, тому що ніхто не дасть нам їх виграти, і олігархат він панує, всі вибори виграють ті, у кого є гроші, є бігборди, є телебачення. Ну коли настають небезпечні моменти для цієї держави, тоді ті, хто щиро за неї бореться, щиро за неї вболіває, власне, любить її, ті виходять наперед і вирішують питання. Тому це саме наш час зараз. Час рішучих, сміливих і відданих. Отже, оцим хочу вас надихнути, ну а далі вже поїдемо на передову, там побачимо. Дякую за службу, друзі, і слава нації!
Смерть ворогам!
Побажати, власне, сказати. Це ваше рішення приїхати до нас в підрозділ і якби відбути ротацію, побути з нами. У нас в підрозділі є певні правила, їх непогано сформулював друг Іван. Чим ми відрізняємось від ЗСУшників? Ми прийшли добровільно, підкорилися виконувати накази, і ми не п'ємо горілку. Ну, плюс ще я би від себе додав, понятно, що у нас є історична тяглість. Ми вважаємо себе тим самим продовжувачами справи того самого ОУН, який був створений 29-го року минулого сторіччя. Ну і бажаю вам бути гідними. Зараз ви зачитаєте, це ваша буде присяга. Сподіваюся, у вас не буде зальоту, сподіваюся, ви повністю впевнені будете. Ну, можливо, і в подальшому, хто прийме рішення, буде у нас в русі або ще на ротацію приїжджати. Отже, я буду читати, а ви повторюєте голосом. Я, воїн Української національної революції,
Я, воїн Української національної революції,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю
перед пролитою кров'ю
усіх найкращих синів України
усіх найкращих синів України
та перед Господом Богом Всемогущим
та перед Господом Богом Всемогущим
боротись за повне визволення
боротись за повне визволення всіх українських земель
всіх українських земель і українського народу від загарбників
і українського народу від загарбників та здобути
та здобути українську самостійну соборну державу.
українську самостійну соборну державу.
Це ще бойовий шеврон. Це вже якби парадної гідності.